Перша зустрічає Воскреслого Марія Магдалина. Не фарисеї, не законовчителі, не побожні люди єврейського народу, не ті, які там мали би згідно якогось статусу, не духовенство, але Марія Магдалина, про яку традиція говорить, що це та жінка, з якої Ісус вигнав сім бісів, повноту зла. Найгірше, що може бути в очах людей, остання посеред усіх, найгірше, найбільше зла в ній, найбільше гріхів. І саме вона є свідком найбільшого чуда, яке відбулося, і події Воскресіння Христа. Ну, це дуже, з однієї сторони, якось дуже дивно, але з іншої сторони це показує, що Бог об'являється нам не згідно нашого статусу духовного, матеріального, що там більше маємо таких духовних погонів, але згідно того, наскільки ми Його любимо. Бо Марія Магдалина – це та, яка цілим серцем полюбила Ісуса Христа як Господа. Ми в першому читанні чули це пророцтво з книги «Пісні пісень», яке повністю відображає Марію Магдалину. Марія, яка шукає е, того, кого полюбило її серце. І в цьому Євангелії ми чуємо таку теж дивну ситуацію, що е, Марія стоїть біля гробу, <clears throat> дивиться в цю гробницю, і ангел запитує її, чого ти плачеш? Потім Ісус ще запитає, чого ти плачеш? Ну, перше, <laughs> вони помилилися з тим, що взагалі жінку запитали, чого плачеш, тому що привід не мусить бути для цього, щоб плакала жінка. Може бути і просто так. А друге, вона на цвинтарі, біля гробниці, питати, чого ти плачеш. Ну, це дивне запитання в тій ситуації, в тій, е, ну, в тій обстановці, яка відбувається. Марія втратила Господа, втратила дуже близьку для неї особу, і ангел, а потім Ісус, який чув те, що ангел питав, який е, знає, що Марія вже відповіла один раз, е, забрали мого Господа, вона плаче, не знаю, де поклали його. А потім Ісус каже після цього, чого ти плачеш?
В Євангелії від Луки є такі слова, е, е, скеровані до жінок, які прийшли до гробниці. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Чому ви шукаєте живого між мертвими? Це може бути теж таким поясненням, чому Ісус запитує Марію Магдалину, яка в скорботі, яка в траурі, яка переживає велику біль, чому, чому ти плачеш? Чому ти шукаєш живого між мертвими? Марія якби хоче повернути назад Ісуса. Вона хоче, щоб було так, як раніше, щоб, шукаючи це мертве тіло Ісуса, залишитися на цьому рівні, в цьому періоді, в цьому часі болю, страждання, втрати. Ісус їй цього не дозволяє. Вона вже поплакала, вона вже оплакала Ісуса, вона вже пережила цю велику біль. І Ісус не дозволяє їй залишитися на постійно з цим. І християнство – це не релігія смерті, це не релігія втрати і переживання, переживання цього болю втрати. Так, ми не раз оплакуємо, ми не раз страждаємо, але Ісус говорить до Марії Магдалини: іди, і, іди до моїх братів, іди розповіш їм, що я йду до Отця мого і Отця вашого. А в іншому Євангелії е, теж говорить Марії Магдалині, е, іди і сповісти моїм братам, щоби йшли в Галілею, там мене зустрінуть. Тобто Ісус дає їй місію, Він не дивиться на те, що є зараз, Він каже їй, якби вийди з цього болю, вийди з цього стану, іди, проголошуй, що я живий. Християнство – це релігія живого Христа, Воскреслого Христа. І може бути в нас така спокуса е, бути в стані Марії Магдалини постійно, такого болю, такого, е, такої депресії, е, все погано, забрали Ісуса, нічого з цього не буде, я все втратив чи втратила, е, все погано. Ні, Ісус каже, так не може бути. Вставай, іди, іди сповісти, іди скажи моїм братам, скажи церкві, нехай церква стане місцем проголошення доброї новини, проголошення Євангелія.
І, дорогі, кожен із нас може себе побачити в особі Марії Магдалини, бо є ця велика спокуса залишитися в такому стані та бути таким пригніченим, прибитим горем, бо не бракує в нашому житті різних страждань. Ісус це знає, що Марія Магдалина страждає, Він знає, чого вона плаче, бо вона його втратила. Але Він їй хоче показати, що вона не втратила, що Він живий, що вихід завжди є. І, дорогі, нехай це Євангеліє і ця особа Марії Магдалини спонукає нас не залишатися на тому рівні оплакування, страждання, пригнічення, але навіть через ці страждання знайти Воскреслого Ісуса, котрий говорить по імені до мене, до тебе, щоб витягнути нас із цього стану і вести до Воскресіння. Кожен із нас має цю місію проголошувати Воскреслого Ісуса. Амінь.